Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації, зараз доєднується до нашого ефіру. Поговоримо про ситуацію на Донеччині. Пане Павле, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Пане Павле, от жодного дня без загиблих і обстрілів. Як почався цей день? Розкажіть нам, будь ласка.
День почався з обстрілів. Ну, знаєте, ніч в день переходить, обстріли не припиняються. Це є такі реалії сьогодення на Донеччині. Обстріли по лінії фронту постійні. Минула доба була дуже гаряча, обстріли і ракетні удари по місту Краматорську. Було нанесено ракетний удар. Всього за добу п'ять людей загинуло серед цивільного населення і тридцять п'ять осіб по всій області отримали поранення різного ступеню важкості. Зараз також найбільш напруженими напрямками лишається Бахмутський напрямок, Авдіївський і на Краматорському напрямку, бік Слов'янська, Краматорська, ворог також не припиняє спроб, і ми бачимо по тому, як, які є сили, де вони зосереджуються, щоб здійснити впевнені свої нездійсненні мрії по захопленню цих міст. Тому вся лінія фронту дуже гаряча, але і міста відносно віддалені також піддаються періодичним або ракетним ударам, або обстрілам з ер ес зе ве.
Ворог почав агресивніше діяти, як ви вважаєте?
На певних напрямках так, але <clears throat> ми завжди, і особливо Збройні сили, розуміємо зухвалість, цинічність і взагалі відсутність будь-яких проявів людяності з ворога, тому готові до цього, розуміємо це і максимально вживаємо всіх заходів. Від укріплень до евакуації і забезпечення все одно підготовки до осінньо-зимового періоду і забезпечення всім необхідним у області до у таких, такі складні часи, але втім область живе, функціонує і ми продовжуємо нашу боротьбу до перемоги.
Ваш колега Сергій Гайдай впевнений, що суттєва перевага в зброї не забезпечує росіянам очікуваного прогресу в наступі на Донецьку область. Як ви вважаєте, з чим це пов'язано? От, і, власне, чи вдається Збройним силам України скористатися цим?
Я завжди на цьому акцентував увагу і, <clears throat> я думаю, багато підтверджень моїх слів ми вже здобули практично за півроку повномасштабної війни. Це професіоналізм, фаховість як військового керівництва, так і безпосередньо всіх військовослужбовців Збройних сил України. Звичайно, це мотивованість, звичайно, це розуміння того, що ми на своїй землі і будемо стояти стільки, скільки потрібно. Перевага ворога, да, вона була більш відчутною на початку. Зараз і те, як ведеться, ведуться бойові дії, і та злагоджена, скоординована діяльність, я беру по Донецькій області, з військовим командуванням військових адміністрацій, безпосередньо тих двох структур, двох структур, які забезпечують правовий режим воєнного стану, вони теж дають свого, свій результат. Але зараз сказати про результат, ми працюємо щодня наполегливо, працюємо заради нашої перемоги і будемо робити це, повторюю, стільки, скільки потрібно. Це є основні чинники того, що плани ворога руйнуються, але ніколи не потрібно недооцінювати ворога. Це може бути дуже жорсткою, жорсткою помилкою, а ми її не допустимо.
Перед нашою з вами розмовою ми бачили сюжет нашого воєнкора Ігоря Левенка, який е, відзняв матеріал в розбомбленому Краматорську. Там е, росіяни знову обстріляли е, приватний сектор. І от, власне, дивлячись на ці кадри, я так розумію, що такі руйнування щодня завдають росіяни. Яка взагалі ситуація?
Ну, приклад вчорашній обстріл також це я по сюжету розумію, я ж буваю в тих містах, ну, безпосередньо, що відбувається. І буквально також вчора там виїжджаємо, коли на місце, так само приватний сектор, приватні будинки, люди живуть, дом, будинок зруйнований вщент, близько двадцяти будинків також або безповоротно пошкоджені, або пошкоджені частково. Це наступний день після сюжету, про який кажемо ми з вами. Але фактично зараз руйнування відбувається щодня, або по лінії фронту, але, на жаль, також і не тільки, і, як я казав, у відносно віддалених е, містах. Це двадцять кілометрів вже вважається відносно віддаленим. Ну і, на жаль, ще також основою є те, що не пам'ятаю я такого дня, щоб, на жаль, не фіксувались жертви та поранені серед цивільного населення щодня.
Ми з вами кілька днів тому говорили про обов'язкову евакуацію. Люди, людей потроху вивозять. Яка зараз ситуація, як просувається евакуація?
Вона продовжується, вона продовжується системно, методично. Звичайно, менша частина, чверть області лишається осінньо-зимовий період не за горами. Ми бачимо, що її ще більшу активізацію, але це та категорія населення, яка, ну, скажімо, найменше налаштована на евакуацію. Втім, вона продовжується, вона продовжується в середньому п'ятсот-сімсот осіб на добу, це по різним напрямкам. І так само системно ми відпрацьовуємо області за допомогою уряду, Офісу президента, в даному випадку по розподіленню наступних областей, моїх колег, які приймають, і яким я дякую за це, переселенців, внутрішньо переміщених осіб з Донеччини. Тому працюємо системно і готуємось до проходження осінньо-зимового періоду без газу, але з альтернативними видами опалення.
Пане Павле, на Донеччині вводять особливий режим в'їзду та виїзду транспорту. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це, в чому відмінність буде?
Особливий режим, я коли в своєму, своїй відповіді казав про оборонні споруди, що розумієте, яка величезна кількість різного типу техніки необхідна. Тому, коли всі свої ресурси ми задіяли, <clears throat> я не можу сказати використали, вони задіяні, вони задіяні буквально з середини березня вже в такій активній фазі, в активній стадії. І в даному випадку по техніці, щоб не було якихось, скажу так, маніпуляцій, проведено відповідну розмову і мною всі питання узгоджені між військовим командуванням і військовими адміністраціями, прийнято таке рішення, щоб не було е, якихось несанкціонованих виїздів. Якщо вилучення техніки відбувається, воно відбувається відповідно до чинного законодавства, як закону про правовий режим воєнного стану, так і про вилучення державного та комунального приватного майна, про примусове відчуження і вилучення вказаного майна. І е, все відбувається відповідно до законного порядку, але щоб, крім того, яка техніка, техніка ж також необхідна, щоб виїжджала і на ремонт, і на обслуговування. Зараз в області це на, на, особливо на іноземну техніку доволі важко робити таке обслуговування, тому і введено такий режим для того, щоб ми контролювали, яка техніка виїжджає, яка повертається, тому що техніка задіяна не тільки з Донеччини, а й з інших областей, також відповідно до чинного законодавства. Так само було прийнято рішення яка, яке підсилює попереднє моє рішення, рішення командувача з приводу заборони реалізації будь-яких видів алкогольних напоїв. Зараз є ще заборона на ввезення алкогольних напоїв, що також вважаю цілком логічним. Можливо, не всім це подобається, але я впевнений, це точно дасть свій дієвий результат, так само, як і по техніці, яка масово використовується щодня, тому що роботу по укріпленню, по нашим позиціям ми як розпочали, і ми її завершимо тільки з нашою
Пане Павле, на жаль, ми дуже обмежені в часу. Я вам дуже вдячний, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого марафону, поспілкуватися з нами. Гарного вам дня. Це був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.